12 чоловік нам треба мінімум. Даже 10, вот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ти 11 не врахував. Ще раз. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Питання знято. Ви провела 10, дві третини зараз.
Ну так.
Від 15, дві третини це 10. 15 розділити на 3. Скільки?
Математика.
Так, ще раз, народ, ще раз підніміть руки, не опускайте.
Та ви зараз проголосуєте, хто проти, хто утримався, та й все.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Проти.
Секретар, що?
Проти хто? Проти.
Я ще кажу за.
Хто проти? Проти 0. Утримались. Підіть, хто утримався. Раз, два, три, чотири. 11 за.
Голова, будь ласка, поясніть, чому поставили питання про виключення офіційного
Ви
Було піднято
спостерігача?
заважаєте роботі.
питання членом комісії про те, що ви заважаєте роботі комісії.
Як?
Хто піднімав питання?
Я підняв питання. Ви знімаєтеся на телефон, ви зараз зробите взагалі недоцільні зауваження і заважаєте роботі. Прошу вас покинути на телефон.
Ми не маємо стояти.
Мене тут комендант знімає.
А я не маю права знімати на телефон?
Комісія прийняла рішення.
Комісія прийняла рішення, рішення можете обговорювати, будь ласка, за територією.